Всем привет, вы на канале Крыша ТВ, а он же F один U A. Мы снова рады для вас писать превью к Grand Prix соседней страны, он же Grand Prix Рашки. Э, Макс Подзігун, Роман Гончаров, давно известные лица.
Давно вас не бачили, дуже раді, що ви до нас приєдналися. Ми більше тижня нічого для вас не записували і самі аж скучили, тому я думаю, сьогодні все буде дуже насичено, скомпоновано з вашими запитаннями, нашими відповідями і певним прев'ю того, що буде у нас у ці вихідні на Гран-прі сусідньої території, яка обмежена кордоном і називається державою.
Да, но прежде чем мы начнем, поставьте нам лайк обязательно.
Бо ви чомусь до кінця не чекаєте і не ставите в кінці лайк. Поставте одразу лайк, підпишіться на наш канал, на дзвіночок так само, щоб отримувати повідомлення, коли у нас з'явилося нове відео. І взагалі Facebook, V K, всюди F один U A, підпишіться.
Да, э, давай в двух словах, значит, мы расскажем. У нас в воскресенье, понятно, в субботу, а, опя-, вернее, нет, начнем. В четверг пресс-конференция.
Четвер. <laughs>
В четверг пресс-конференция. Расписание вообще всех трансляций есть на сайте. Э, в пятницу практики, в субботу квалификация, собираемся все там же в эйч кью-баре. Э, смотрим квалификацию все вместе, дружной компанией. В воскресенье гоночка, приходим в Олимпийский, приходим в два часа дня, ну, пораньше. Э, пораньше приходим, у нас будет аукцион, мы, наверное, чтобы не затягивать, мы, наверное, выберем там с десяток, да, вещей, которые вы принесли.
Я думаю, з десяток ті, хто побажають продовжити, можна буде після гонки це зробити, але я думаю, що основна аудиторія буде, ну, основний Action у нас буде до гонки. Ми виберемо хвилин п'ятнадцять-двадцять.
Да, и на случай, на, на, на случай, если вы ничего на аукционе не найдете, чтобы вы хотели себе приобрести в коллекцию, у нас тут перекати поле, э, у нас будет стоять коробка, наша старая добрая коробка, в которую вы можете тоже там закинуть какие-то там, какое-то пожертвование, э, материальное, э, для того, чтобы мы его передали украинской армии. Вот так вот.
Так, у Роми є довірна особа, через яку ми передамо у військову частину в зоні АТО. Це перше. По-друге, якщо ви бажаєте, якщо, наприклад, на ваш слот, що ви принесли, не буде бажаючих придбати, ви можете це самі зробити. От придбати у самого себе якусь річ, пов'язану з Формулою один, яка вам люба, і тим самим внести свій вклад у нашу спільну перемогу.
Да, ну и все, мы можем переходить к сути. Давай сразу, наверное, по вопросам, потому что их много, и они захватывают основную, основное количество тем. Э, значит, первый вопрос. Возможно ли выиграть чемпионат, не выиграв ни одной квалы?
Гарне запитання. Дякую за це запитання. І це одразу переносить нас до прев'ю Гран-прі, яке, безумовно, є з одним великим питанням. Чи зможе команда Феррарі конкурувати з Мерседес на трасі, де раніше команда Мерседес була а, домінантною силою? До речі, пілоти Мерседес лідирували усі кола за всю історію Гран-прі Росії. От жоден інший гонщик з іншої команди не лідирував. Це були Хемілтон і Росберг.
А, і, безумовно, у Себастьяна Феттеля є великий шанс всю цю гегемонію перервати. Ем, у команди Мерседес є перевага в кваліфікації, але е, вчора з'явилася інформація, навіть сьогодні з'явилося, вчора було це вирішено, що командам почнуть обмежувати деякі технічні фішки, які дозволяли мастило спалювати разом із пальним і отримувати додаток у потужності. Це робили в Мерседесі, це знайшли нібито спеціалісти Red Bull і вказали на це ФІА. І якось ФІА збирається це обмежити. Вони ще не знають точно як, але, можливо, ця перевага Мерседес в кваліфікаціях, вона трішки зменшиться. Якщо так, то у нас з'явиться шанс побачити поул від Себастьяна Феттеля або когось іншого, і тоді питання відпаде. Якщо ж повернутися до вашого запитання, то за всю історію Формули один було лише два пілоти, які стали чемпіонами і не брали поулів в тому сезоні. Денні Х'юм і Нікі Лауда. Третій титул Лауди був зовсім без pole position. Тому це реально, але ви розумієте, за шістдесят вісім років Формули один лише два випадки. Тож це дуже мало ймовірно.
Так, е, чи відомо все ж таки, що за консультанти з'явились у McLaren Honda, чи це поки що тайна за сім'ю печатками? Я знаю, что за консультанты появились. Э, ребята из McLaren Honda вышли на связь с ребятами из Torsion точка ком точка U A и <laughs> поняли, где брать качественные запчасти. Как вы видите по сайту, главное, что проповедует магазин – простота и удобство. Вас не перегружают информацией, все очень просто, поиск и подбор осуществляется за пятнадцать минут максимум. Очень простая форма заказа. Все, что вам нужно, указать свое имя, контактные данные и какая запчасть на какой автомобиль вам нужна. Также на сайте действует акция на аккумуляторы до конца весны. При общении с менеджером компании укажите, что вы обращаетесь от F один U A и получите гарантированную скидку десять процентов. Все ссылочки на магазин Torsion будут в описании. Так что вот так.
Я думаю, наступному, на наступному гран-прі варто чекати серйозної додачі у стабільності команди Макларен. По-перше, фініш два боліди. По-друге, можливо, навіть поїдуть із кращими результатами, тому що і мастило можуть замінити, і прокладки, і там свічки, клапана, все-все-все завдяки Torsion крапка ком крапка U A.
Да, так, пише Макс Подзігун, тільки цікаві запитання пишіть. Так.
Дякую, ви постаралися, насправді там було чимало цікавих запитань, далі до них ми повертаємося.
А, якби Росберг їздив під фінським прапором всю кар'єру, чи досяг би він такого ж визнання в Фінляндії, як Міка та Кімі?
Як ти думаєш? Я думаю, що ні. Тому що Росберг, ну, він не вихідець із Фінляндії, як Міка та Кімі. Навіть якби він їздив, а він їздив протягом своєї кар'єри з фінським прапором, це було до Формули три включно. Хоча до цього в нього був картинг, і це був прапор Монако. В нього був прапор Монако, потім прапор Фінляндії, потім він перейшов на прапор Німеччини, і вже в серії GP два він був німцем. Тому, ну так, побував в усіх національностях, яких тільки міг легально. І я думаю, тільки завдяки цьому він от у простих фінських хлопців не отримав би такого визнання, як Міка Хакінен, який пережив серйозну аварію, ледь не втратив не те, що шанси продовжити кар'єру, а своє життя.
І повернувся, став чемпіоном Формули один. Ну, а Міка, а Кімі Райкконен, ви самі розумієте, що це взагалі уособлення фінського стилю життя. Easy-peasy і не напружуючись, роблячи те, що любиш, ти стаєш чемпіоном. Це взагалі фінська мрія, мені здається.
Да. Почему Заубер хочет совершить суицид, подписав моторы Хонды? Это многоходовочка Маниши?
Мені сподобався один коментар, це було в Твіттері, де м, хтось із вас написав, що команда Макларен усуває конкурентів. Я думаю, це правда. Команда Макларен таким чином збирається спершу усунути команду Заубер від конкуренції за дев'яте місце Кубку конструкторів, потім команду Форс Індія, потім, можливо, команду Торо Россо. Так, дійде і до Мерседес.
Ви колись казали, що якби Шумахер залишився
Ну, давай, давай от до слідчого ще перейдемо запитання. Про Хонду взагалі історія наступна. Honda давно казала, що вони збираються другу команду брати, тому що дві команди – це більше накат, більше можливості перевірити різні налаштування роботи, оновлення і так далі режимів мотору. Коротше кажучи, це більше шансів знайти проблему раніше і усунути її. І спершу Макларен були дуже проти, тому що були розмови, що це може бути Red Bull. І зрозуміло, що тоді Honda могла б навіть не бути партнером ексклюзивним для Макларена, розподіляти свої зусилля, і ну хто зна, з якою командою були б кращі результати. Тому за Рона Деніса це був не варіант. Тепер це може бути варіантом. І, по-перше, для Honda це добре, тому що вони точно отримають собі команду Формулі один, якщо Макларен ненароком вирішить втікти, а таке може бути, ненароком, от терпець урветься і вони підуть.
ненароком.
А з іншого боку, для Маніші це великий-великий плюс, тому що мотори будуть точно недорогими. Можливо, вони навіть будуть безкоштовними для команди Заубер за якихось спеціальних умов. Можливо, вони а, зобов'язані будуть саджати в один зі своїх болідів пілота молодіжної програми Honda, а таких чимало є у Honda. А, а як же його прізвище, то в серії GP два виступає вже третій рік. Коротше кажучи, є там один пілот, японець, який, ну, посередній, але із топових гонщиків. Виступає, там час від часу виграє гоночки, приїжджає на подіуми. Тому Хонді було б, я думаю, цікаво.
Так, ви колись казали, що якби Шумахер залишився в Мерседес після дві тисячі чотирнадцятого, то між ними Росбергом була б заруба за титул. Е- Шумахеру на момент дві тисячі чотирнадцятого року було сорок чотири роки. В цьому контексті, як ви оцінюєте шанси Алонсо на те, що навіть за наявності хорошого боліду він візьме третій титул ближче до сорока років або навіть після?
Ну, скільки років там Мензел чемпіоном став у нас? тридцять шість чи тридцять вісім? А, окей, відкинемо Мензела, був у нас Деймон Хілл, який взагалі в тридцять років прийшов в Формулу один. Тому ви розумієте, що це та, та ще Формула один фізична, яка була всередині дев'яностих років. Я думаю, що це не питання а, віку, це питання, а, наскільки вистачить терпінню Алонсо чекати цього третього титулу, і чи збирається він це робити взагалі. І Я вважаю, що об'єктивних причин не вірити в такий титул і такий сценарій немає. Алонсо може бути чемпіоном і в сорок років, і навіть в сорок п'ять, якщо захоче цього. Але для цього потрібні певні обставини. І знову ж таки, Формула один у нас все одно дивиться в бік молодої аудиторії. Ферстаппени, там всякі Сайнси. Команда, топ-команда. Навряд чи захоче пов'язувати свою долю надовго із пілотом, якому вже під сорок, ніж із молодим амбіційним талантом, у якого ще вся кар'єра попереду, який показує найгірші результати. Я кажу про, наприклад, Стофеля Ван Дорна, так? А, тому ось ця проблема у Алонсо буде, якщо він збирається чекати свого третього титулу, що з ним, можливо, не захочуть мати справу.
Якби була можливість проводити гонки на трасі в зворотньому напрямку, які б траси ви обрали б? Окрім Чайки, звичайно.
По-перше, треба розуміти, для тих, хто серйозно сприймає такі запитання і серйозно пише такі запитання, що траси всі будуються з урахуванням напрямку, тобто всі повороти, їхні профілі, зони безпеки, вони зроблені для того, щоб в цьому напрямку конкретному гонщики їздили. Відповідно, не можна взяти трасу і просто запустити в оберненому, тому що вони не будуть відповідати нормам безпеки ФІА. Тому Формула один так просто візьме і не поїде по зворотньому колу, наприклад, в Барселоні. Але якщо обирати траси і, скажімо, поглянути на те, в що може вилитися а, такий трек, то, безумовно, СПА, Оруж навпаки. Це ж ух!
Да, да, да. Причем после полутора километров, э, полуторакилометровой прямой.
Блін, ну це ж нереально, так? Довга пряма, вони виїжджають із доволі непоганого середньошвидкісного повороту Ля Комб на довгу пряму, потім мчать донизу, там, не скидаючи газ, і до шпильки гальмування, після якої розпочинається от старт-фінішна пряма, стара. Це перший трек. Другий трек, який мені хотілося подивитися в зворотньому напрямку, це, безумовно, безумовно, от, блін, важко. Ну, нема, нема, нема Лагуни Секи.
Баку, Баку, на самом деле.
От Лагуна Сека і Коркскрю, цей поворот штопор, так?
Штопор, да.
Він був би розкішним. От він був якраз був на, на кшталт Оруж в СПА, тільки от.
Не, что, в Баку вот этот заезд между домами узенький тоже был бы, кстати.
Ну, знаєш, давай Остін візьмемо. От Остін там підйом, так, на прямій старт-фініш, а тут буде спуск.
Да, да, да.
І у них є спуск в першій зв'язці перших п'яти поворотів, а тут буде підйом навпаки. Було б цікаво Остін, другий варіант. І третій варіант візьмемо Монако. Ну, Монако це так, чисто поржать. Монако, що туди, що туди, <laughs> байдуже, байдуже. Так, третій варіант, третій варіант, третій варіант. Нехай буде Бразилія. От мені ще подобається Сан-Паулу.
Окей. Два предвзятых вопроса. Есть ли у болида э, Скудерия Феррари потенциал для развития по ходу сезона? И когда Мерседес разберется с резиной... Э, когда Мерседес разберется с резиной, празднику настанет конец? Люблю вопросы без запятых.
А, відповідь, е, мабуть, так і так, <laughs> тому що у боліду Феррарі, ну, безумовно, є потенціал, і можна згадати, що колись команда Феррарі вміла це робити, так? Розвивати болід протягом сезону. Я не думаю, що можна сказати, що вони протягом останніх років цього не робили. Просто інші робили це краще, і особливо в порівнянні з Red Bull минулого року було видно, що інша команда краще попрацювала, ніж команда Феррарі. Але відставання не зростало від Мерседес протягом чемпіонату, воно було плюс-мінус стабільним. Тому е, в цьому сенсі, я думаю, темпи у Феррарі будуть е, нормальними, я вірю в це. А от з гумою дійсно велике питання. У команд зараз, ми про це на радіо розказали, більш детально послухайте наше радіошоу Ф один з Романом Гончаровим на Країні еф ем. У нас є запис на сайті. Е, в цілому скажу, що зараз із гумою є три табори команд. Одні її не догрівають, інші перегрівають, і середня група, яка працює із гумою більш-менш оптимально. І в цій групі знаходиться команда Феррарі, команда Вільямс і команда Торо Россо, і команда Хаас. А усі інші, вони або не допрацьовують, або трішечки перепрацьовують з гумою. Мерседес перепрацьовує, тому в кваліфікації у них все гаразд, але в гонці вони швидше її зношують, перегрівають. Ви бачили, які проблеми були у Валттері Боттаса, коли він перегрівав гуму на старті Гран-прі Бахрейну. А, тому так, якщо Мерседес розбереться з проблемами, у нас буде менше шансів на інтригу, тому що вони в кваліфікації вистрілюють поки що, так? Феррарі програє їм квалу, а якщо програє квалу, то в гонці задає темп той, хто їде попереду. Будемо сподіватися, що Мерседес не розбереться швидко із, із гумою.
Якби ви продумували регламент, що б ви змінили, додали або залишили як є?
Так, ну, якщо серйозно, так, бо я там повідповідав трішечки вам о, поюморил <laughs> у реплаях. А, якщо серйозно, то я думаю, що <clears throat> команд <clears throat> треба було якось обмежити в аеродинаміці, як це було на початку а, регламенту дві тисячі дев'ятого року, коли були ну, максимально прості боліди, і гонки були непоганими, і в десятому році особливо були гонки непоганими. А, поки не почали додавати ці відкрилки, закрилки і так далі, які дуже серйозно ускладнюють життя тим, хто переслідує суперника. А, всі ці Т-крила, всі ці плавники, те, їх вже заборонять наступного року. Але в мене виникає питання, чому Формула один не вміє реагувати швидко? Їх же можна було заборонити з Гран-прі Іспанії, наприклад. А, от що заважає? Були приклади в історії, коли електроніку забороняли або навпаки дозволяли із середини сезону, там, із п'ятої гонки чемпіонату. Можна було б зробити і зараз. Тому я думаю, що от аеродинаміка – це один варіант. Інший варіант – це, можливо, а, зробити для усіх однаково єдиного постачальника гальмів в чемпіонаті, і щоб ці гальма не були настільки ефективними. Щоб зона гальмування була не п'ятдесят метрів, як зараз, а сто п'ятдесят. Тоді є можливість у пілотів на пізньому гальмуванні виходити вперед. Ось ці обгони класичні із вісімдесятих, початку дев'яностих, вони повернулися в Формулу один. Оце ще один варіант, який мені подобається. І третє – це всі мотори Honda.
Інтрига буде в чемпіонаті. Ух! Ну, а Алонсо буде чемпіоном, зрозуміло.
Действующий чемпион лайкает подписчиков F один U A. В чем секрет вашего успеха? Ну и какая ситуация по двигателям? Пишут, что грядут обновления у Рено и Мерсов, а по Феррари что-то слышно?
А, про підписчиків цікава історія. Дійсно, є скрін, як Ніко Росберг лайкнув чиюсь фотку. Я думаю, що це, ну, власне, ес ем емщики Ніка Росберга по тегам пройшлися. Навіщо вони набивають йому підписку, не знаю.
Ну, у одной из, у одной из девочек с нашего сообщества на нее подписан папа Фелипе Массы, лайкает ей фотоньки.
Але, ну, значить, просто F один настільки, F один U A настільки крута е, спільнота, що навіть чемпіони світу і легендарні батьки пілотів Формули один слідкують за нами. Тому майте на увазі, підпишіться на усі наші соцмережі. А по моторах обіцяють шостий Grand Prix, оновлення моторів Рено. По Мерседес вони ніколи нічого не оголошують, але потім п'ятниця, тести. Ми сьогодні перевіряли новий мотор. А, ну, зрозуміло, звідки секунда в кваліфікації. А по Феррарі вони нібито, ще з початку сезону були новини, що команда Феррарі якусь хитру систему розробляє, якраз запозичену із реактивних моторів, щоб збільшувати потужність якраз в кваліфікаційному режимі і спалювати менше пального, але ефективніше. Коротше кажучи, всі над цим працюють. І про Феррарі теж є інформація, пошукайте про неї. Подвійного інжектору ця система називається. Я думаю, що Скудерія десь до кінця літа щось придумає цікаве. І от не на першому оновленні, а на другому ми можемо побачити цікаві зміни, особливо перед Гран-прі Італії. От якраз перед домашньою гоночкою може бути дуже цікаво.
Назвіть три гран-прі, які б ви хотіли виключити з чемпіонату і які б хотіли повернути або створити.
Баку, Сочі, Абу-Дабі. Повернути Істанбул Парк, Імолу і створити Гран-прі в Нью-Йорку.
Ну, Истанбул парк уже возвращается.
Не факт. Знаєш, я читав новину, що це хайп навколо нічого. І вся ця розмова, яка була у Чейза Керрі із Ердоганом, це якась передвиборна штука в Туреччині і не має нічого спільного із реальним станом справ про повернення Гран-прі.
Угу.
І те, що сказали, що Гран-прі, мовляв, повертається і за... залишилось тільки підпис поставити, це не зовсім правда. Це швидше чутки, і це спроба видати за правду те, чого ще немає. Тому, на жаль, не можна сказати, що Туреччина повертається, але дуже хочеться. Класна траса.
Смотрели ли вы GP два в Бахрейне? Молодым талантам труднее попасть в F один. Почему бы не создать специальную команду, где будут выступать чемпионы GP два Формулы два, она же, или приглашать на гонку других пилотов из других серий MotoGP, V R C и так далее?
Так, на- насправді Формула один не влаштована так, щоб у нас були такі перехідні команди, запрошені вайлдкардівці. І е, так, я дивився огляд другої гонки серії Еф два в, Бак- в Бахрейні, там нереальніший прорив Леклера, так.
Леклер просто божила.
А, насправді, в чому крута історія взагалі Леклера в Бахрейні, те, що він першу гонку програв, він виграв поул, він програв її через те, що він погано працював із гумою. І вони з інженером своїм ввечері довго працювали над тим, щоб зрозуміти, в чому ж фішка тих покришок Піреллі, які в серії Формула два. І вони зрозуміли, що якщо на них атакувати, а потім заїхати на пітстоп, який не є обов'язковим на спринтерську гонку, то можна виграти гонку тільки завдяки тому, що інші не атакують, а намагаються розтягти а, життя покришки. Вони це зробили, вони виграли гонку на останньому колі. Е, Тому це ще раз показує, наскільки е, вплив пілота може бути вагомим при вирішенні ось таких результатів. Тому Леклер красавчик, так. Ну, а те, що в Формулі один е, немає місця для безпосередньо талантів з Формули два, з GP два раніше, з GP три, ніхто їх не приймає одразу. Це проблема автоспорту в цілому найвищого рівня. І дійсно хотілося б мати якусь команду там від чемпіонату, яка точно буде приймати, або якісь квоти. А, я думаю, американці до цього прийдуть. Liberty Media щось придумає з командами з ФІА, щоб о, мати гарантовані квоти для топ три Формули два, а, Формули один. Або це будуть якісь бюджети спонсорські, які будуть дозволяти командам, е, середнякам, аутсайдерам брати собі пілотів. Або... Ем, Коротше, я дуже думаю, я дуже сподіваюся, що вони знайдуть можливість, як в драфті ен бі ей, ен ха ел або інших чемпіонатів в Америці, обирати таланти, мати якісь пільги для команд, які обрали ці таланти, і їх розвивати вже у Формулі один. Але, на жаль, поки що такого немає і не видно, що е, таке буде впроваджено.
Якщо Фернандо в Рено, чи повернеться Дженсон до Макларен?
Повернеться на Гран-прі Монако.
А, Рено і Фернандо — це краще, ніж Red Bull і Макс. Ну, во-первых, Рено — это не Red Bull, а Фернандо не Макс. По-моему, все просто.
По-перше, Фернандо ще не йде в Рено, і в Рено говорять, що ми там не живемо майбутнім. Е, не факт, далеко не факт.
И на самом деле, на самом деле меня немножко смущает ситуация с Рено, да, при том, что большие серьезные амбиции э, команда проявляет, но заявлять Сироткина вместо Хюлькенберга на практике.
О! Замість Хюлькенберга, тобто, розумієш, замість пілота, який єдиний, хто витягує цю команду із тієї трясини середняків, в якій вона опинилася. Oh my God. Зараз чуть GoPro-шку Hero три, не роз-, не Hero чотири. <gasps> Діма, Діма. Так от, дійсно, це показує, що команда ще недостатньо зріла і серйозно усвідомлює своє положення в Формулі один і свої амбіції. Якщо вони говорять, що ми збираємося бути чемпіонською заводською командою, вигравати гонки, боротися за титули, то ви не маєте права морального забирати дорогоцінний час роботи на трасі у свого пілота номер один, який вам дає результат, завдяки тому, щоб покатати рентача. Нехай це для нього і домашній гран-прі. Ну віддайте машину Палмера. Але Палмер, Палмер там проплатив.
П'ятничні тренування, так? Тому от у Палмера не можна. Ось вам і рівень команди Рено поки що.
Кто платит, тот и танцует.
Та я думаю, що от, оце одна із причин, чому Вассер пішов. Ось цей стиль керування, він а, був абсолютно проти того, щоб команда продовжувала ту а, лінію поведінки, яка була ще за часів Лопеса, команди Лотус. А, брати рентачі, брати гроші, продавати місця на, прат-, на практиці в п'ятницю. А, Вассер хотів будувати реально заводську топ-команду.
Плюс, по-моему, у Вассера типа неплохо получается, и он ушел туда, куда у него получается. Он же, по-моему, сейчас руководит командой, как они называются, там, где, собственно, Леклер ездит, да? Если я не ошибаюсь.
А, до речі, ну, пряма Power Team. Я не впевнений, що він саме там. Якщо він там, то тоді зрозуміло, чому у них все добре. Але минулого року ця команда і без Вассера вигравала. Вона тільки прийшла в формулу в GP два тоді, зараз це Формула два, і в першому сезоні виграла титул. У них був якраз Джовінацці і Гаслі пілоти.
Хало, до свидання, привіт, Аероскрін. Чи немає сенсу обкатати на, моло- на молодших серіях такі експерименти над психікою вболівальників і чи є шанси з... Е...
Молодші серії ніхто не дивиться.
Да.
Ніхто. Як ви обкатаєте вболівальників? Ніхто їх не дивиться.
Ну от. І чи хтось серйозно вірить, що це може захистити по типу аварії з Б'янкі?
Ну, серйозно вірять, так, вірять. І якісь, якісь типи аварії дійсно можна буде уникнути травм від цієї системи. Але все це вибірково. Безумовно, не можна знайти стовідсотковий формат надійності, навіть там якісь капсули. Ну, це буде трішки протирічити з історією Формули один. Мені це не подобається. І ми про це говорили неодноразово, взагалі цю тему піднімали там час від часу, що ризик має бути у Формулі один тільки для того, щоб глядачі дивилися Формулу один, щоб вони були в захваті від цього і усвідомлювали при перегляді гонок, що вау, я б таке ніколи не зробив. Я б на такій швидкості не носився б, знаючи, що можу розбитися насмерть в цьому гран-прі. Тому пілот, вау, це круто, це супергладіатори сучасні, і от вони мене розважають своїми боями на трасі. Якщо прибрати повністю фактор е- небезпеки і ризику у Формулі один, це знизить інтерес.
А, давай по прогнозикам немножко пробежимся. Вообще, какие ставочки у тебя на топ три?
Давай. Е, я, знову ж таки, ми трошки повторимося для тих, хто нас слухав на радіо, я не зміню своєї думки. Я скажу, що команда Mercedes, мабуть, завоює дубль, і не тому, що вони там дуже успішні в Сочі і виступали раніше, вигравали гонки, а тільки через те, що у нас, за прогнозом, прохолодна погода, і нібито це те, що потрібно Mercedes. В прохолодніших умовах вони краще працюють з гумою, і це дозволяє їм мати перевагу над Феррарі. Але Феррарі буде на хвості, і Як там написало десять причин, чому не дивитися гонку, і що, мовляв, результат передбачуваний, ну ніфіга ж не передбачуваний. Я і гадки не маю, як завершиться гонка в Сочі. І насправді цей прогноз про те, що Мерседес буде фаворитом, він е- об'єктивно не має під собою підґрунтя, тому що ми не знаємо, що в цьому сезоні на цій трасі буде е- за цих температур, цих покришок. От всі ці змінні фактори, які впливають на те, які ми гонки вже побачили, вони нам покажуть щось нове. Тому я з нетерпінням чекаю на старт вікенду, подивитися, як усе пройде, подивитися початок з прес-конференції, потім подивитися вільні заїзди, кваліфікацію. Я думаю, що нас багато результатів здивують, і гонка буде цікавою.
Ну и тем более средняя группа, там и Перес, который заезжал на...
А в середній групі там чорт ногу зламає, реально.
Перес заезжал на подиум, поэтому он хорошо ездит в Сочи, и тоже, я думаю, что может даже там за какую-то шестую позицию зацепиться. Почему бы нет? И Валттери Боттас может навязать борьбу, который тоже даже на Вильямсе заезжал на подиум на этой трассе. Поэтому, ну, правда, есть зачем последить и будет очень даже интересно.
Тому ми запрошуємо вас не пропустити. От завтра напишу матеріал на Motorsport, десять причин, чому вам треба подивитися Гран-прі, ви почитайте. А сьогодні скажу вам, щоб ви не пропустили наші трансляції на F один U A крапка org слеш live. Там будуть е, кілька джерел, щоб ви подивилися в хорошій якості відео. У нас е, все буде чікі-піки. Повірте, ми цього разу трансляцію зробимо ідеальною, я в цьому переконаний. А, і обов'язково приходьте до нас в суботу в ейч к'ю Bar, щоб подивитися кваліфікацію, смачненько пообідати, взагалі в хорошій теплій компанії, дружній, поспостерігати за боротьбою на трасі за pole position. А в неділю чекаємо вас в Олімпійському на перегляд Гран-прі і на благочинний аукціон. Не забуваємо і про це. І, до речі, ми плануємо, поки що все йде за планом, в неділю вас дечим здивувати. Ось чим, приходьте, побачите.
Да, все, на этом пока-пока.